вы за собой не замечаете. Люди, которые родились девятого числа или двадцать седьмого числа, возможно, в девятом месяце, и не только, позже поговорим с Ларисой об этом, а, это люди, у которых энергия мудреца и отшельника одновременно. То есть в позитиве это мудрецы, а в негативе это отшельники. Очень умные люди. В позитиве это потряс... Ну вообще, это очень умные люди. У них высокий уровень интеллекта, они могут все что угодно освоить. Они глубокие, могут писать стихи. Очень мудрые люди, разобраться в любой сфере деятельности. Чаще всего это айтишники, но не только. И мне кажется, что Лариса выпала, может еще раз подсоединить.
Не, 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 я есть, я есть, все хорошо.
А то у меня показали, что нету. Вот. И а в минусе, в минусе стоит этого человека один раз обидеть, все. Они прячутся в свою ракушку, от, отгораживаются от мира, вот такие вот, как рак-отшельник, прятался в свою скорлупу и сидит там. И очень важно, очень важно этим людям научиться не быть в одиночестве, не уходить в одиночество, открываться людям. Это, знаете, такой камень преткновения в душе, им очень больно, но надо уметь из этого выйти. Этому учиться не так-то легко, но с помощью тех методов, которые мы изучили в школе кармологии у Марины Хмеловской, вот я и Лариса, мы имеем те инструменты, благодаря которым вы сможете быть открытым и сможете жить полной жизнью. То есть если вам хотя бы когда-то раз в жизни говорили, ты что такой умный, да, вот, то это точно к вам будет относиться. Дело в том, что у Ларисы есть очень много информации на эту тему. Пожалуйста, Лорик, я тебя слушаю.
Е, да, ще раз вітаю. Чого в мене багато інформації на цю тему? Бо в мене в матриці повно дев'яток, в мене п'ять їх. Ну, і я це відчуваю, можна сказати, щодня, щомиті і в любій сфері свого життя. Чому, так доповню, доповню те, що ти сказала, дуже вірно, що якщо один раз образити дев'ятку або там підірвати довіру, то це вже буде назавжди і дуже важко потім відновити навіть стосунки з такою людиною. Я поясню чому. Тому що дев'ятка сама по собі, от я, да, в мене багато дев'яток, і загальна в мене дев'ятка. Я не відкриваюся легко людям, не відкриваюся. Хоча може здаватися, що я легко спілкуюся, я там говорю, а, але просто про якісь такі душевні штуки, які важливі для мене, і вони там десь сидять сильно-сильно там всередині, я не відкриюся будь-якій людині, не відкриюся. І якщо я вже подивилася на людину, поспілкувалася і вже відчула, що начебто я можу їй відкритися, і коли я починаю відкриватися, а ця людина бере мене і зраджує, там, наприклад, чи, ну, я навіть не знаю, Чи я поділилася чимось своїм, а ця людина посміялася наді мною. Да? Ну, тобто якісь такі речі тонкі, тонкі. І якщо таке відбудеться, все, дійсно, це вже ця людина, можна сказати, закопана, похована і геть забута, де та могилка є. От це, це про мене. Я дуже м- категорична в цьому плані. Чому? Тому що, наприклад, є люди, з якими я могла не сваритися, але вони мене образили, я мовчки, мовчки, я нічого не буду говорити, я не буду нічого доказувати. Я мовчки закрила двері, почепила такий ось здоровенний амбарний замок, все. <laughs> І це дійсно так. Дев'ятки, вони такі. Да, дійсно, у мене навіть на консультації була мама, вона дивилася свою дитину, я робила експрес-консультацію, хлопчик, в нього дев'ятка в даті народження, дата народження дев'ять. Що це означає? Все життя буде ця дев'ятка працювати, все життя. І хоч він маленький, йому там щось дев'ять чи десять років, десять років, десять років, то він з маличку, там буквально от навчився говорити, і вже він видавав мамі такі речі, наче доросла людина. От те, що він мудрий зразу, от він народився, він вже мудрий, все. І е, коли мама там його щось питає чи щось пояснює, і він репліки свої вставляв такі, що вона на нього дивилася і думала, боже, це він знає більше, ніж я. <laughs> Ну, тобто людина маленька, а розуміє отак от глибокі якісь речі. Дійсно, це так, це так. І, наприклад, якщо розглянути в ракурсі заробітку грошей, так, так.
Подожди секундочку, подожди секундочку, я хотела тебе как раз <laughs> по эту тему задать вопрос. А, дело в том, что эти э, мудрецы, когда уходят в отшельничество, они начинают идти в духовное развитие и совершенно не обращают внимания на материальное. И им очень важно научиться ценить деньги. Вот как раз то, что ты начала говорить, я хотела задать вопрос. <laughs> Пожалуйста, скажи как.
Так, і, і добре, ти, да, то, добре, що ти задала цей вопрос, тому що я могла трошки в другу сторону завести, а от саме це цікаво. От е, знову ж при, свій приклад проведу, да, свій приклад. У мене багато дев'яток. Я наче-то, наче-то, якби е, не проти багатства, не проти заробітку, але я можу обмежуватися дуже такими якимись незначними речами. Я пам'ятаю, коли я була студенткою і жила в гуртожитку, то е, е, в мене, в мене такий був період, що от я прожила в гуртожитку півроку, а я речі свої навіть не розбирала в шкаф. Тобто, отако, якби мені сказали, все, забирайся з гуртожитку там в інше місце, переселяйся там в іншу кімнату, наприклад, то я могла зібратися за півчаса. То що це означає? Мені треба було мало речей, мало місця, тобто я можу обходитися дуже такими якимись, ну, буквально аскетичними якимись умовами життя. Хоча в мене шістка є, шістка любить гарно, гарно одягатися, ну я гарно одягаюся, да, але це не, не заважає мені все одно бути в обмеженому просторі. Якби дев'ятка е, дає як це сказати, дає, дев'ятка дає змогу жити на мінімалочках якихось в матеріальному плані. І це, і це, я вважаю, великий мінус. Чому? Тому що дев'ятка може думати на багатіїв і думати, м-м, е, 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 я можу без цього обійтися, і на що це воно надо, е, треба думати про духовне, а матеріальне це лишнє, а це не так. Тому що якщо ми дуже обмежені в матеріальному, то про яку духовність йде мова, коли ми, наприклад, не можемо там собі щось дозволити з'їсти, чи одягнутися, чи поїхати. Тобто ми не, ми не можемо закрити собі базові потреби, і через то починаємо себе е, якби оправдувати, що ну, нам і так нормально. А це не так. Не треба йти в духовне, коли ти ще не закрила свою матеріальну частину. Так от, дев'ятки, от я, я не можу фізично працювати. Це для мене просто каторга, каторга. Дев'ятки – це робота ем, е, розумова. Да? Це, це тільки інтелектуальна робота. Всі роботи, які там ем, вимагають фізичного навантаження, це просто ужас. Я колись, пам'ятаю, в молодості працювала кілька днів на молочному заводі. Мене батьки пристроїли, щоб я, ну, щоб я, значить, то, це було ще в школі, щоб я зрозуміла, що таке гроші. Я попрацювала там, я не знаю, максимум тиждень, я чуть не вмерла від напруги, я навіть не могла їсти, <laughs> я втомлювалася, мені набагато легше от розумова, розумова праця, і це дійсно так. Дев'ятки можуть кропітку роботу таку нудну виконувати, і для них вона не нудна, до речі. Всі інші можуть там вмирати на цій роботі, що, Боже, так скучно, одне й те саме, там якісь цифри, якісь оце. А для дев'ятки це взагалі нормальна тема. Це якби хорошо.
У меня возник вопрос, вот ты сейчас говоришь, да? В принципе, я знаю ответ, но мне интересно твое мнение. Получается, что если девятка, что-то у нее не сложилось, неудачно, скажем так, сложилось, даже в процессе работы, да, вот какое-то там, я не знаю, обучение или какая-то работа, да, мало заплатили или еще что-то, и э, человек начинает себя во всем ограничивать. А по сути ему нужно, наоборот, пройти вот это внутреннее ограничение и выйти на более высокий уровень дохода.
Да.
Правильно я говорю?
Да, правильно. Включається мінусова дев'ятка. Чому? Тому що мінусова дев'ятка не вірить в свої знання. Це починається оце вот, я, я там не такий, як треба, не потрібний, не хватає знань, і взагалі я нічого не буду розказувати, бо це нікому не треба, що я там своїми ідеями буду, чи що я там неправильно роблю, чи не роблю. Він не буде виясняти, він закриється і все, і буде себе займатися самоїдством фактично. Це ти сам собі без кінця в голові крутиш, що ти, що ти е, е, недостатньо хороший, світ тебе не розуміє, ти не розумієш світ, все. Ви посварилися, <laughs> ви розійшлися по різних кутках ринга. І, і це мінус великий, замість того, щоб піти і розібратися, а що ж це, а що в мене там не вийшло, може в мене все вийшло? І, і якби далі копати, але ні, ні, дев'ятка не буде нічого доказувати.
Вот как раз в этом э, хочу обратить всех внимание, что кто с этим сталкивается, ну не только с этим, но в этом э, случае вот более конкретно видно, э, обращайтесь к кармологам, ко мне, к Ларисе. У нас в школе есть очень хорошее средство работы с этим. Это называется настройки. Настройки, когда вы знаете свои энергии, что они у вас часто уходят в минус. Минус — это вот как раз, когда вы замыкаетесь в себе, когда не верите в свои силы. Вот для того, чтобы перейти в плюс, потому что девятка может покориться весь мир, они смогут легко и свободно проявляться в соцсетях, и не только в соцсетях, везде свободно говорить после того, когда они поверят. Так вот, эти настройки, они помогают вам настраиваться на день в позитивных своих проявлениях, не в негативных. То есть вы когда сталкиваетесь, вы настроились, и если отслеживаете, что у вас появляются вот эти негативные ваши проявления, вы можете свободно переходить в плюсовые. Это очень важный момент. Поэтому обязательно обращайтесь к Ларисе, ко мне, мы вам поможем с этими настройками и расскажем, как этим пользоваться. И еще такой момент, минуточку. Дело в том, что не обязательно, если вы родились девятого числа, двадцать седьмого или в девятом месяце. Эти девятки могут быть и на других позициях, вот на деньгах, как Лариса только что рассказывала, а также это может быть на, на определенный какой-то период. Вот, например, у меня через два года, через два года я составила свой прогноз как раз на август месяц двадцать седьмого года, и у меня там девяток очень много, и восемнадцатое, это же со страхами связано. И вот я уже сейчас готовлюсь, как мне тот период пройти. Лариса, как ты по этому поводу, что скажешь?
Е, да, повністю згодна. Я сама слухаю налаштування, дев'ятки слухаю, вісімнадцятки слухаю, бо вісімнадцятки в мене теж є, е, ем, шіс- шестірки слухаю. Е, що я хочу сказати? Е, це, що таке настройка? Да? Налаштування – це така медитація спеціальна, яка м, е, допомагає саме в цьому конкретному аспекті, да, от, наприклад, в дев'ятках є свої плюси і мінуси, там в шістках свої плюси і мінуси, ну, тобто в кожному алмазі душі є свої плюси і мінуси. Так от, кожне налаштування окреме, воно допомагає перевести з мінуса в плюс, да, з негативних аспектів в позитивні, конкретну якусь таку, можна сказати, властивість. Да, властивість. Так от, я слухала дев'ятку. Е, який ще мінус дев'ятки? Гординя, гординя. Коли ти думаєш, та, не буде тобі нічого розказувати, бо ти нічого не поймеш, ти там мало знаєш, чи ще щось, ще щось. Так от, я коли почала слухати дев'ятку, е, Я просто була вражена, що за такий короткий термін, ну я слухаю налаштування, мабуть, тижня три, ну отак десь, ну, в общем, не, не, не сильно довго, а їх треба слухати стільки, скільки вам років, наприклад, щодня по одній. І е, я хочу сказати, що дуже сильно я вже за цей такий невеличкий проміжок часу я змінила вже своє бачення інших людей. Чому? Наприклад, якщо раніше дійсно я так і думала, що так, ну тобі я можу не розказувати, наприклад, да? Ну я так собі там прикинула, що ні, цій людині я не буду це розказувати, або не таким чином я буду розказувати, бо вона не пойме, що я їй хочу донести. Да? От. І я дивлюся зараз, що я вже практично, в мене такого немає. Я просто дивлюсь на людину і думаю, якими словами донести інформацію. Тобто це вже, я вважаю, це здоровенний, грандіозний з мінуса на плюс получився. І виходить, що я тепер зараз уже не думаю так про людей, що там, о, ти там не поймеш нічого. А що це означає, да? Коли гординя? Я дуже сильно себе возвишаю над людиною. Але ж я ж насправді точно така сама, як і всі інші. І це прям результат на лицо, як кажуть. <laughs>
Да, супер. Я хочу, у нас обычно мы минут пятнадцать разговариваем, про карму рассказываем вам, поэтому хочу сказать всем благодарность, кто слушал и кто будет слушать это в записи. И, пользуясь возможностью, я приглашаю всем на курс «Полюбить себя». Я создала новый курс «Как полюбить себя», потому что, оказывается, многие люди боятся проявляться. И рассматриваю этот вопрос с разных сторон. Конечно, в основе лежит любовь к себе. Там в моем директе есть ссылочка на телеграм-канал, пожалуйста, заходите. Или пишите в комментариях «Я» или «Я плюс», и вы сможете попасть в этот телеграм-канал. Уже первое занятие было, скоро будет второе, и мы как раз будем прорабатывать вот эти моменты, которые мешают вам, мешают проявляться в жизни. Это очень важно. Ларочка, я была очень признательна нашей с тобой встрече, я тебя очень люблю. И хочу сказать всем большую благодарность за то, что нас слушаете, за то, что комментируете, да, за то, что делитесь нашими эфирами.
Дякую. Дякую, Людочка, я теж тебе дуже люблю, дуже рада, що ми з тобою познайомилися рік назад, ну вже трошки більше, і рада нашій співпраці. Дуже такі плодовиті і якісні, якісні. Все, люблю тебе, цілую, всім привіт.
Звертайтеся до мене і до Лариси.